Ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік. І це новий випуск по проходженню Minecraft. Я вже сказав собі цілі. Це я, звісно, не за один випуск зроблю, а за пару. Це такі глобальні цілі. Так, Джеральд знов приєднався в ігру. В цей раз я буду грати сміливіше, ніж тоді. Бо тоді я щось дуже багато себе в хаті сидів. Перше, мені треба добути більше дерева. Як мінімум. Друга моя ціль — знайти Джеральда. Ну, або хоча б одну, як то, монстр, чи що там вони. Хто там? Так, секунду. Фух. Виключу. Я подивився, в мене десь так було 40 FPS принаймні. Це нормально. Так, помню, бо дерево. Значить, дивіться, яка в мене ціль геніальна. Зараз покажу. Давайте добудемо дерево і по дорозі розкажу мою геніальну ціль. Я зроблю невелику хату. Добавлю на неї надпис «Безплатні алмази» і пробую зловити Джеральда. І то в мене була ідея взагалі прийти на мій спаун і подивитися, чи там нічого не заспавнилось. Тому що цей мод доволі інтересний мав би бути, як я дивився. Бо той фейк-плеєр може навіть зробити, щось будувати мені. Як собі, ага. Я можу забрати собі, але я думаю, він не буде дуже радий. І в мене була ідея, щоб його заманити кудись. Хоч це насправді не спрацює, все одно буде прикольно, як так. Так, давайте. Зараз давайте, основна ціль моя зараз добудувати свою хату. Так. І ми добули майже все дерево. Я думаю, зійде і так. Так, готово. Крафтинг. Давайте. Де там? От. Зараз беремо все дерево. Тут у мене пару стаків вийде. Саме те, що мені треба. У мене дуже багато ідей на цей випуск. <laughs> Я в цей раз ще мені треба знайти собі овець, щоб зробити ліжко. Тому що як я буду без ліжка жити, правильно? Так, давайте. Перш ніж поламаємо цей от дах бідний. І зробимо другий поверх. І ще я думаю зробити підвал собі одразу. І там не буде дітей. Ні, я таким не займаюся. Ми ламаємо цей от поверх, він не дуже гарний. І ще й на другому поверсі мені просто незручно ходити. От саме на другому поверсі я поставлю такий от. Є, прекрасно. Так. Зараз ставимо просто блоками.
Як я ще подивився, ці моди, які я скачав, вони з кожним днем будуть агресивніші і агресивніші. А, ну ще запитайте, чим більше переглядів на відео, тим частіше будуть виходити випуски по Майнкрафту, бо я бачу, він вам дуже сподобався. Я думаю, на цьому боці можна навіть зробити в 3, але почекайте. Так, зараз, зараз, де там воно? О! Сюди. Так, якась фігня. Ось це є. Так, я бачу, вже темніти почав, хоча я тільки що заспав. Я забув, що там на шифті ходити. Так, давайте-ка, давайте-ка прибудуємо тут от. І зараз я коли добудую, приєднаюся. Нікого немає. Я не просто що заспавнитися може вночі, як я поняв, це тільки ці очі. Поки що нікого взагалі не зустрів. Тому що тут пусто якось навіть. Так, що в мене в сундуку? У мене в сундуку, до речі, є оця штука. Інструкція. Почекайте. Чекайте, я мушу знайти спосіб, як її використати. Ні, от. Єдине, що приходить, це Джеральд зайшов в ігру знову. Він Джеральд прям мій фанат, походу, він аж до мене в ігру заходить, хоча я граю без інтернету. Так. Точно, хотів зробити паркан навколо своєї хати, щоб я відчував себе безпечніше. Хоча це тільки буде ілюзія безпеки, але в будь-якому випадку. Це нехай десь там лежить в кутку інвентаря. Вона і так от буде, я думаю. Так, давай швиденько зробимо все. Накрафтим палок. Як це крафтиться? Є. Так, і що ще, так. Ех, а я навіть його не бачив, як так. Якщо подумати, йому сумно, він мій фанат, як я розумію, прям. Так. О, почекайте, у мене аж мурашки по кожі пішли з цього звуку.
Давайте поки що так поставлю. Фух, так. У мене ж мурашки по шкірі пущусь від цього звуку. Мені так неприємно стало, ви просто не представляєте. Я ж відчував, у мене якась інтуїція підказала, що щось зараз буде. Ну і сталося щось. Так, окей. Добре, давайте, значить, що зробимо підвал. Поки я не можу робити зверху, як я розумію, мені чисто вночі відкисати треба. Через те, що я більше не знаю, що мені просто зробити вночі. І я на вулицю не буду йти. Мало хто там може мене очікувати, так сказати, сюрпризом. Може, десь там той самий Джеральд стоїть, не знаю. Чекай секунду. <clears throat> О, є. Трохи зменшив гучність. Так, давайте відкриємо це все. І дивіться. Зараз це все, оце все весь простір викопаю і приєднаюсь до вас назад. Ось собі лопату, щоб було легше. Так, лопату. Мені палок не хватає. О, кам'яна лопата, прекрасно. Ну, я пішов копати. Так, я викопав. Отаке от принаймні. Зараз ще викопаю стіни і поставлю замість них блоки. Зараз ще підлогу зроблю. О, вже ранок настав. Бачу скелетика. Ну, знаєте, мене радує, що я бачу хоча б щось живе тут. Так, поб'ємось з ним, чи що? Окей. Не знаю, де він зник. Ну добре, я піду докопаю, ще яму тут знизу треба. Мені ж треба камінь дістати. Так. Якась почалась музика. Я не розумію, чи це добре, чи це погано. Це нібито музика Майнкрафта. Окей, думаю, що я ще зроблю так і все. О, це поки що найліпше місце хати. Мені тут не страшно.
А, це скелет. Я не сказати, що я не радий. Я таки ще радий через те, що це не якась там страшна штука. Точно треба ото от пережарити це оце. Так. Ну, нехай жариться, скільки там прожариться, стільки буде. Я за під скелета зарубаю. Розховаю всі ці речі, не потрібні мені. Прекрасно, можна йти. Вау, тут анімації такі прикольні. Як тут бити? Є. Мисливість на монстрів получено досягнення. Так, що в мене було по планам прийти на початок ігри самий. Давайте підемо і подивимося, що там за. Що два листака? Я їх не ставив. Знаєте, я напевно піду. Ті два листака я не ставив, зараз серйозно. Окей, давайте зробимо кисну муку. Поки що мені не потрібно, так що поставлю все це сюди. Але я не ставив верстаки. Точно, давайте зробимо пастку для нього. У мене ідея. Так. Зараз. Зараз дивіться, робимо палки. У мене ідея, у мене ідея. А, треба більше дерева. Візьмемо тут ще лежало. Є. І зараз зробимо сам те, що хотів. От табличка. Є. Так, давайте подумаємо, де зробити. Отут десь. Зараз побачите, що я зроблю. Так. І табличка. Так, як там буде по-англійськи? А, не забув переключити мову. Free.
Так, free алмаз. Є. Дивіться, тепер я зроблю двері. Ой, я можу наблюдати. О, що такого зробив. Давайте спочатку зробимо ці от панорамні вікна на другому поверсі. Щоб я як за всіма дивитися. За всіма прям. А до речі, точно, хотів десь сказати. З Миколаєм вас вітаю. Всі, хто відсуткує по тому, як то, по релігії. Якось там різні календарі є. Ті, хто всі святкують по тому, по якому я, всіх з Миколаєм. Там просто різні є, як я знаю. Так, в любому випадку маємо зробити двері. Я зараз покажу нашу. Так, є. Став сюди. І давайте щось візьму. Я знаю, що. Беремо це от. Так, є. Дивіться, беремо цю штуку. Вона мені не потрібна. І беремо. І просто викидаємо. Все, дивіться. І я надію, що він зможе купити це все. І після цього всього я його там найду. Якщо він я думаю, він забере цю штуку, так що все, мій геніальний план має спрацювати по його знаходженню. Ну, як розумію, він поставив ті два верстака. Бо я їх не ставив. А крім мене і нього ніхто більш світ не грає, напевно. Окей. Так, напевно, зараз дожариться стекло, я доставлю і побачите. Так, давайте почекаємо. Так, дивіться, добув, все, стекло появилося. Можна зробити. І ще тут буду гризок останній саме. А, ну і тут ще два вийде. Так, мені ще 6 стекла потрібно. Не знаю, чи хватить, тут ще два стекла потрібно. Давайте. Я вірю в тебе, стрілочка, ти зможеш. Ще капельку. Ого, навіть є книга рецептів по такому. Я не знав.
Давай, і останнє стекло. Є. Я думаю, мені хватить на останнє вікно. І знову десь залишається. Все, готово. Мені хватило. Тепер я зможу так дивитися, а мені треба ще буде сюди якийсь факел поставити. Ну, я думаю, дивіться. На цьому я закінчу цей випуск. З вами був Чмолік. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!